Російська армія продовжує обстрілювати місто. Поранено трьох пасажирів тролейбуса, що їхав повз собор у момент російського удару. Каретою швидкої їх шпиталізували. 39-річній жінці та 53-річному чоловіку надається медична допомога, проводиться обстеження. Тяжкі поранення грудної клітини та закриту черепно-мозкову травму отримав 74-річний дідусь. Лікарі борються за його життя. Під час гасіння пожежі, спричиненої обстрілом собора, відбувся повторний обстріл. Постраждало четверо співробітників ДСНС. Всі вони госпіталізовані, їм надається необхідна допомога. За минулу добу противник здійснив 55 обстрілів, випустивши 264 снаряди з мінометів, артилерії, градів, танків, БПЛА, ПТРК та авіації. По місту Херсон ворог випустив 72 снаряди. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, приміщення двох банків, територію слідчого ізолятора у місті Херсоні, повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін у своїх соціальних мережах.